На жаль, нова техніка в Едуарда затримується ненадовго, оскільки активний спосіб життя стрімко зношує все, що під рукою. Комп'ютеру немає двох років, а функціонувати вже не хоче. Куди подіти старого помічника? Запитання, в якому ми спробуємо розібратися разом. Викидати техніку на смітник заборонено законом. Тож перша зупинка прийом на утилізацію. Наша організація працює тільки з юридичними ліцеми. Физическими, к сожалению, мы просто не работаем. Мы, компания Интегратор, просто занимаемся первым этапом и очень важным, это диагностика и составление акта технической экспертизы. Вот это, это самый важный и первоначальный этап. После этого, когда мы даем технический акт экспертизы, если техника устарела, там вышла из строя, а зачастую основная причина это ремонт не Мы потом в дальнейшем передаем уже организациям, которые на законных основаниях занимаются утилизацией этой техники. Это может колебаться от 20 до 60 гривен за единицу. Від населення приймати фірми не хочуть, нібито не вигідно. Але все ж добрих людей ми знайшли до того ж, утилізація ручного розбору. Ми іноді это практикуємо, якщо вже дійсно хтось очень просить, практически ніхто її не здає, за исключенням Це ентузіасти, можна сказати. Просто приймали у них цю техніку і її теж перерабатывали за свой счет через дуже не коротке время ми просто здали банкротами. Своїм варіантом збуту поділилася і мережа маркетів із продажу техніки, так придбавши будь-який товар, їй можливість потім продати її за певний відсоток знижки на наступну покупку. Але чи всім вигідні такі умови? Якщо ви пользовались товаром на протяженні 6 місяців, ви имеете право получить скидку в розмірі половини его стоимости на любой товар 50%. Если ви вы пользовались 7-12 місяців, это будет 30%, и если 18, то это будет 20%. Пемісті приченому вами товара ідея скористатися знижкою Едуардові сподобалася. Та якщо і цей варіант не для вас, пропонуємо креативний спосіб. Власноруч змайструвати з поламаної техніки щось оригінальне, наприклад, картину, прикрасу, контейнер для зберігання паперів тощо.